Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Як парі підтримувати стосунки на відстані, коли один із них на фронті, і де знайти підтримку у цьому питанні? Про це нам розповіла Марина Сириця, психотерапевтка та очільниця Центру реадаптації та реабілітації «YARMIZ». Розмову з нею веде Влад Бундаш. Для того, щоб познайомити нашу аудиторію з роботою вашого центру, я тут насамперед попрошу вас коротко означити основні вектори вашої роботи. Чим ви займаєтесь, з ким працюєте і для чого?
Ну, власне, з 2019 року ми працюємо з захисниками-захисницями і через такий, знаєте, родинний стосунок, через підтримку партнерів, тобто ми працюємо із родинами. І основна наша задача – це підтримувати пари, розвивати пари, плекати в них таку, знаєте, добру надію, щоб нашим захисникам і захисницям було куди повертатися в ту безпеку, яку треба створювати. І, звісно, що наша робота ведеться завдяки підтримки донорів. І той проект, про який ми сьогодні будемо говорити, це проект «Разом крізь випробування», і підтримує його Європейський Союз та Міжнародний фонд «Відродження». Власне, в рамках цього проекту в нас була можливість працювати як із військовослужбовцями, так і з членами їх родин, і ми дуже багато працювали саме з темою стосунків на відстані.
Про це ми обов'язково будемо говорити, про, зокрема, той досвід ваших груп підтримки, тренінгів для військових. Але насамперед, якщо окреслювати ту тему, яку я озвучив, коли ми говоримо про стосунки на відстані, ми розуміємо, що багато українських пар стикається з певними проблемами, тому що коли твій чоловік чи твоя дружина у війську довго, ми розуміємо, що ротації можуть відбуватися нечасто, відпустки можуть не давати довго.
Угу. Угу.
І підтримувати ось цей певний, дозволю собі сказати, вогник або ось цю основу, ґрунт у ваших стосунках. Ось коли ви працювали якраз насамперед у ваших групах підтримки, з якими проблемами до вас приходили? Що ви можете найголовніше виділити у цій проблематиці, коли ми говоримо про стосунки на відстані?
Ну, власне, ми і розуміємо, що вже не перший рік триває війна, і те, що зараз найбільше ми помічаємо, і те, що в основному залишається за кадром і усвідомленням багатьох пар, це велика втома. Втома, виснаження, вигорання, про яку говорить кожен партнер. Да? Вона не тільки від роботи, вона не тільки від великої відповідальності, яку несе і військовослужбовець, виконуючи свої бойові задачі, і його родина, да, де практично весь побут залишається на дружині, дуже часто вона залишається сама.
Ми не помічаємо цю втому. І ми можемо помічати втому особисто, да, що там хочеться більше поспати або більше уникнути і побути на самоті. Але стосунок – це щось таке живе, яке теж потребує насправді такого, знаєте, кисню, дихання і відновлення. І дуже часто ми про це не знаємо. Да? Це щось нове для нас, нас цього точно не вчили, нам не розповідали, як будувати стосунки в часі війни. І так, стосунок теж втомлюється, стосунок виснажується, і пари потребують нових знань.
Так, абсолютно, я тут з вами згоден. І ось коли ми говоримо якраз, зокрема, про ваші групи підтримки, де ви працювали з партнерками насамперед, в основному, я думаю, ось коли вони приходять на цю зустріч, як у вас відбувається ось ця комунікація?
Угу.
Тобто на чому вона ґрунтується? Як вони діляться проблемами, які поради ви даєте? Тобто про цей алгоритм, тому що, я думаю, багато хто може зацікавитися цими тренінгами.
Дуже класно ви підмітили, як вони діляться, бо частіше за все вони приходять з проблемою про те, що я більше не стягую, да, що так важко, так складно. І, здається, це відчуття безпорадності, воно таке дуже близько. І дуже часто дійсно партнерки не помічають тої сили, яку вони вже роблять, своєї сили, своєї спроможності, да, з тим, що вони вже справляються. І, власне, наші групи підтримки, вони направлені на те, щоб підсилити в них і пробудити оцю таку, знаєте, внутрішню віру, показати, що вони вже класно роблять, підсилити їхню спроможність і, власне, дати нові такі техніки, які допомагають кожному із нас, насправді, да, врегулювати отой хаос навколо себе, врегулювати побут і при цьому тримати пульс, як плекати стосунки на відстані. Одною із таких важливих задач, яку ми поставили собі і мету, да, власне, на цей проект, це показувати жінкам про зміни, які відбуваються з їх партнерами. І ці зміни вони не обирають, да, це зміни від бойового досвіду, від таких відгуків війни, від тіни війни. І, власне, так, партнери міняються. Партнери можуть бути емоційно холоднішими, емоційно закритішими. Да? Це такий їхній спосіб виживати.
Це виправдано, так.
Угу. Але, знаєте, скільки би ми собі не пояснювали, що так, мій просто зараз виживає, все одно хочеться цієї емоційності, хочеться цього такого живого стосунку і відчуття, що ти поруч, хоч ти за тисячі кілометрів. Власне, і ми вчимо, як будувати цю таку прив'язаність на відстані, да? Тому що дійсно стосунки – це не тільки любов, стосунки в парі. Стосунки в парі – це вміння, навички, да? Така адаптивність кожного із партнера і пошук того, як ми можемо ці стосунки тримати, да, на відстані, що це може бути, і що потрібно моєму партнеру, які слова я можу сказати в смс, де буде 3 слова, але вони можуть бути дуже важливими.
Угу.
Тому наші групи направлені на ту реальність, яка є зараз, і на пошук рішень, да, щоб це допомагало парам адаптуватися. Ну і, звісно, ми розуміємо, що це більше підтримку дружин, тобто той тил, який знаходиться, ну, в умовно трошечки більшій безпеці, але ми розуміємо, що теж з великою кількістю викликів.
Так, і ми маємо розуміти, я думаю, багато хто усвідомлює, що стосунки – це робота з обох сторін.
Угу.
Зі сторони партнера і зі сторони партнерки, так. Але тут ми маємо розуміти ситуацію обох. Як ви вже зазначили, військовослужбовець, він постійно в стресі, він у небезпеці, він воює безпосередньо, хто на лінії фронту.
Так.
Жінка, яка вдома, наприклад, у якої є діти, вона тримає цей домашній тил, вона піклується про це. Це величезне навантаження також нести це все одній. Якщо переходити до більш практичних порад, ось цей, можливо, список, які ви можете дати рекомендації, як підтримувати це. Тому що, мені здається, тут насамперед це має ґрунтуватися на комунікації, але питання комунікації, воно також складне.
Точно. Знаєте, ми якщо візьмемо кожну рекомендацію, то кожна рекомендація буде казати, там, будьте емоційно відкритими, да, або там, говоріть частіше. Коли ми працюємо з військовими, мені дуже подобається їх жарт, вони такі, ну скільки разів треба сказати, що я тебе кохаю? Ну один же раз сказав, якщо щось зміниться, да, я повідомлю. Але насправді от такі моменти, да, де ми можемо ділитися близькістю через слова, тому що коли ми поруч в одній кімнаті, коли ми поруч в одній квартирі, коли ми можемо тримати таку фізичну близькість, дуже багато моментів сигналізують, що так, я є, ти мені потрібна, або ти мені потрібен, да, ми можемо піклуватися, власне, через систему піклування. А ми розуміємо, що цієї фізичної близькості немає. Немає фізичної близькості, дуже складно попіклуватися на відстані, дуже складно відновити сексуальну систему, да, і близькість на відстані. Тому ми розуміємо, єдине, що ми можемо, це вчитися говорити, вчитися проявляти себе через слова. І так, це про те, що би допомагало. І тоді ми говоримо про те, що це такий, особливо у військових, планування оцього невеличкого, але контакту. Можливо, це буде там повідомлення, да, якийсь в месенджер, можливо, це буде декілька слів, там, що я сьогодні там сумую, да, або, ну, тобто щось таке про вас, про те, що з вами відбувається, не про те, що там навколо, да, або, можливо, я сьогодні засмучений, або я стомлений. Дуже круто бути відвертими зі своїми партнерами, тому що ми всі не ідеальні, ми не всі не роботи, в нас у всіх є точки злому, і ми можемо, коли ми знаємо, як цими точками злому поділитися своїм партнером, це допомагає, да, відновити оцю таку можливість взаємодіяти. Це можуть бути короткі розмови. Дуже класно, коли ви їх заплануєте. Як показали наші дослідження і робота з командирами, вони кажуть, зранку приходить повідомлення, типу «Привіт, як ти від дружини?» І я думаю, точно зараз відповім, і каже, в 9 вечора я відкриваю телефон і розумію, що я навіть плюс-плюс не поставив, і все. Ну, типу, все. <laughs> Я розумію, що буде складна розмова. Тому плануйте такі розмови. Хай це буде там зранку 5 хвилин, ввечері 10 хвилин. Ці розмови будуть додавати оцього відчуття життя і цієї присутності.
Угу.
Дуже класно мати спільну мету. Да? Це те, що теж військові не роблять, тому що вони кажуть, слухай, ну я собі не належу. Да? Оце відчуття, що ну, я належу там системі, належу наказам. Але спільна мета, спільне планування – це, власне, те, що дуже тримає пару. Да? Це може там бути планування якоїсь відпустки навіть, або планування, куди би ми хотіли з тобою піти, або перегляди там якогось фільму окремо і можливість це обговорювати.
Угу.
Ну, тобто, насправді, можливість наша зараз, інтернет, телефон і доступність, вона така, яка дає можливість формувати оцю стосунки на відстані.
Та тримати цю комунікацію навіть віртуально. Але я тут хочу прицільно зупинитися на питанні тренінгів для військових, тому що мені здається, це доволі унікальна штука з моєї точки зору, тому що я дуже рідко про це бачив і навіть не чув ще.
Угу.
Ви безпосередньо працюєте з військовими для того, щоб певним чином дати їх пораду, чи то навчити, як комунікувати зі своїми партнерами на відстані. Ось коли ви з ними працюєте, наскільки насамперед ви бачите ось цю залученість, що військові реально самі приходять, вони хочуть цьому навчитися, і які поради даєте? Тому що мені здається, що якраз ця друга сторона, військові, тут доволі складно працювати, коли людина постійно в стресі, ми розуміємо, що змінюється психічне здоров'я, вони втомлені, а тут ще треба працювати над собою.
Угу.
Це додаткові зусилля. Звідки їх взяти?
І не тільки над собою, ми ще кажемо, давайте працюйте над стосунками.
Так.
Для військових відкриттям було те, що коли дружина там 20 разів напише, що це не просто вона хоче його дістати, да? Бо частіше за все вони кажуть, блін, вже там поговори зі мною.
І коли ми говоримо про те, що насправді вона хоче тебе відчути, тебе помітити, що в неї є великий брак того, щоб, да, що відчути тебе, це відкриває таку більшу і ширшу можливість розуміти, чому партнерки пишуть, да, чому вони хочуть цей контакт відновити. Відкриттям було те, що, виявляється, цьому треба вчитися і так само планувати, як бойові задачі. Да? Ну, вміють же планувати, красиво роблять роботу. Ну, чому не спланувати задачу, не бойову, але тим не менш дуже важливо про те, як тримати стосунки.
Ви даєте поради, як це в практиці зробити?
Та, власне, знаєте, мені здається, вони класно роблять багато хто вже щось.
Угу.
Вони там дарують квіти на відстані, вони п'ють разом каву онлайн, вони обмінюються якимись хтивками навіть, да?
Так.
Тобто щось таке, що додає стосункам життя. Ну, тобто щось, що буде давати оце відчуття. Вони говорять, не завжди вони можуть про це говорити, але вони намагаються говорити, да, про себе, про те, що відбувається.
Угу.
Діляться проблемами. Да? Дуже часто вони відчувають таку неможливість вирішити питання, коли дружини діляться проблемами, але вони залучені, да? І вони завжди можуть сказати: я поруч, я хотів би тобі допомогти, давай пошукаємо як.
Мені здається, тут ще є дуже важливим питанням те, що ми розуміємо, війна впливає на всіх нас, і ми закриваємося.
Угу. Так.
Доволі часто ми емоційно виснажені, і накопичується дуже багато чого, і дуже багато проблем. І особливо, коли це відбувається накопичення у стосунках, і потім це в один момент просто виривається зараз, це насправді може мати насправді дуже негативні наслідки. І тут питання допомоги спеціаліста, спільної сімейної терапії. Наскільки ви зараз надаєте можливість це вашим, умовно, я не знаю, як сказати, учасникам та учасницям, да, проходити цю спільну терапію, наскільки це успішно і вони відкриті до цього? Тому що ось я тут приведу приклад, наприклад, із свого життя. Мої батьки раніше вони не хотіли навіть чути про психотерапію, тому що побудував цей стереотип, що я все сам знаю, я знаю, як сам собі дати раду.
Угу. Точно, точно. <laughs>
А тут ми розуміємо, що не знають.
Так, бо знаєте, тут історія ідеальності. Всі чомусь думають, що стосунки мають бути ідеальними, а вони живі мають бути. І в живих стосунках будуть живі конфлікти, будуть незгоди, будуть непорозуміння. І це дуже нормально, особливо враховуючи все те, що ви сказали, виснаження, втома, вигорання.
Так.
Да? І дійсно парна робота, парні консультації, робота з парами – це те, що допомагає парам зрозуміти, де ми зараз з тобою маємо блок, де ми з тобою не чуємо один одного, як ці блоки можна розпаковувати, да, ці непорозуміння. Тобто, по суті, пара шукає не просто рекомендацію з книги, а рішення того, як вони це роблять, що в них виходить, а що треба трошки змінити, да, що можна робити інакше.
І так, це не швидка робота, да, ми розуміємо, але частіше за все такі кризові консультації парам надаються, і парам це допомагає стабілізуватися і зрозуміти, що в них виходить, а зрозуміти, де в них оці точечки.
Угу.
Бо коли ми виснажені, ми помічаємо тільки все, що погано. Не позвонив, знов не написав, не те написав. Да? Ми дуже мало помічаємо, що класно у нас виходить, тому саме парні консультації допомагають парам побачити, а як багато класного вони вже роблять і що стало такою ніби буденністю. Ну, типу, must have.
Так.
Але це не must have, це щось круте, що ви робите один для одного. Тому, я думаю, слухачі, які сьогодні слухають, помітьте, що класного ви вже робите в ваших парах і подякуйте один одному за це. Це буде класною зміною вже сьогодні, не чекаючи завтра.
Та слова вдячності, вони насправді дуже важливі. Навіть за якусь дрібницю, але людина відчуває цю цінність і цю прив'язаність одне до одного. Я тут на сам кінець, у нас буквально залишається 1,5 хвилинки. Пані Марино, хочу, щоб ви розповіли, як, зокрема, звертатися по допомогу до вашого центру YARMIZ, так, куди писати, куди телефонувати.
В нашому центрі працює телефон, тобто якщо ви введете в Гуглі або в пошукачу, ви можете знайти нашу сторіночку YARMIZ сайту або нашу сторіночку в соціальних мережах. Можна написати звернення, можна почитати дуже багато корисної літератури. І, власне, на ваше звернення буде відгук і можливість обрати собі того психолога сімейного і, власне, задати запитання. Причому це може бути дійсно як онлайн-формат, де ви зустрічаєтеся, виходите на зв'язочок разом зі своєю дружиною, так і формат запитати і отримати відповідь індивідуально.
Угу.
Тобто це можна просто відправити запит про те, що мені цікаво, да? І ми можемо спробувати пошукати такий формат і можемо порекомендувати, можливо, якусь літературу чи доступність YouTube канали, да? Бо дуже багато підкастів зараз теж працюють про те, як плекати стосунки.
Це була розмова із Мариною Сирицею, психотерапевткою, очільницею Центру реадаптації та реабілітації «YARMIZ». У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте, дійте.